Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Хочу вам повідомити про те, що з сьогоднішнього дня всі підписки взаємні. Ви підписуєтесь, я взаємно підписуюся на всі ваші канали. Мало того, що підписуюся, ще й лайкаю або коментую ваші відео. От. Давайте будемо взаємодіяти один з одним і будемо так працювати всією Україною, об'єднаємося і заполонимо весь простір Тіктоку. Так, друзі, розклад на майбутнє. В кого є якась фантазія, є якась мрія, от, і для того, щоб її отримати, вам потрібна допомога звище, вам потрібен поштовх, щоб вас підштовхнув хтось вперед, тобто підсказав. Тут говориться про якісь невдачі на роботі і, можливо, може бути мрія зв'язана будь-з чим, з відкриттям нового бізнесу, з покращенням на роботі, з покращенням робочого стану, фінансового стану і всього остального. І вищі сили все ж таки дають вам, підштовхують вам, дають вам натхнення, дають вам такий туз жезлів, такий дринк, палку в руки, щоб ви йшли і пробивали ним собі шлях у майбутнє до успіху, грошей, активності, кар'єрного зростання. Тобто із цією палкою, з цим успіхом, із цим натхненням, яке вас буде чекати і до якого ви маєте йти, от, у вас все ж таки будуть здійснюватися ті ваші мрії, про які ви мріяли, про купу подарунків всяких різних, бачите, що ви мріяли в своєму житті, покращити свого життя. Друзі, бажаю успіху, не забуваємо про лайки, коментарі, також підписки. Ще напоминаю, взаємна підписка і також перегляди ваших каналів. Дуже вам всім вдячний.